Душку. Чому? Якщо серед них і ти, то знаєш відповідь. Бо напередодні в школі всіх вітали, а тебе, мало того, що ніхто не привітав із протилежної статі, не поздоровив та ще й та, чи той, у кого ти закоханий, подарував Валентинку іншій людині. Як після цього не розкиснути і до школи більше не хочеться ходити? Однак я б на твоєму місці не скиглила. А краще б розібралась, чому мене ніхто не привітав зі святом усіх закоханих? Можливо, в цьому є твоя недоробка, адже чи були натяки з твого боку, що тобі подобається та чи інша людина? Якісь ти знаки уваги уділять? Допустимо, якщо сліда в школі там сумку понести, там у чим Ну. Можно даже и так, а потом уже можно признаться, набраться сил, признаться, что тебе этот человек симпатичен. Мы сейчас, наверное, все ждём, чтобы мальчик первый делал первые шаги, чем девочка. Ну, если девочка смелая, то тоже должна подойти и признаться, и не прийти как бы одном решению. Это комплименты, дарят букеты, шоколадки, на день рождения всегда поздравляют. Пусть вам, хлопці, і підказка. І все це звичайно простіше було зробити у день всіх закоханих. Узагалі-то день 14 лютого всього лише привід для тих, хто не дуже сміливий зізнатися у своїх почуттях. Однак, якщо все-таки свій шанс цього року під час свята всіх закоханих ти впустив, це не означає, що доведеться чекати іще ще рік. Та й спонтанність в таких амурних справах не найкращий варіант. Потрібно готуватись самому та підготувати людину, в яку ти закоханий, перш ніж зізнатись у почуттях. Я считаю, что мальчики должны шейх первый сделать. Вот каким должен быть тот мальчик, который бы сделал первый шаг, которому бы ты сказала, да, я буду с тобой встречаться? Ну, он должен быть добрый. Там, я не люблю, когда маты или еще что-то. Он должен быть хороший, отзывчивый. Ну, внешний вид, конечно, тоже значит. Там, не какой-то... Ну, в общем-то, Надо його хорошо знать. Бывают мальчики, ну немного так не студить за собою. Ну просто вони как бы немного дівчат, але все-таки иметь ну, хороший вид. Не оминає це правило і дівчаток. Однак, на відміну від хлопців, жіноча стать завжди у своїй більшості ходить чепурною, буває, що аж навіть занадто. Дівчатка по кілька годин крутяться перед зеркалом, підбирають прикраси та одяг. Зовсім забуваючи про те, що, окрім того, що на тебе звернуть увагу, потрібно буде іще й заговорити з людиною. Тут то і відбувається конфуз, тому перш ніж шокувати того, хто тобі подобається зовнішнім виглядом, як це люблять робити дівчатка, чи бешкетуваннями, як це обожнюють робити хлопці. Для початку варто набрати сміливості. Та почати з цією людиною більше спілкуватись. Общаясь з девчонками, з мальчишками, человек научается общению с противоположным полом. Как раз именно в подростковом возрасте, что очень важно, можно наработать такие вот мужские, как бы я сказала, для мальчишек качества, мужское благородство, то есть уважение к женщине, понимание, что женщину нужно уважать, защищать, какие-то вот хотя бы ведро. Когда девочка моет полы в классе, поднести ведро, да? такая чисто мужская работа, поднятие тяжести, пропустить девочку. Именно вот этот возраст, он как раз и э, дает э, как вот эту ступенечку понимания другого человека, так как общение в этом возрасте носит такой вот распространенный, более широкий э, характер, то и девчонки и мальчишки научаются. а що нравиться а що подобається мальчикам. Коли ви частіше почали спілкуватись, далі, хлопець ти чи дівчина, твоя тактика має бути такою: почни робити щось із об'єктом твого захоплення разом. Можна допомогти один одному вивчити уроки чи підказати на контрольній правильну відповідь. Таким чином, вам не доведеться шукати спосіб лишитись наодинці. Це поки що зарано. Не забувай і про перерви. Заздалегідь продумай, про що ти розмовлятимеш із тим, хто тобі подобається. Це може бути цікава книжка, яку ви напередодні прочитали. Або ж навіть вчинок однокласника чи когось із вашої школи, що обурив весь клас. Тобто, спочатку тобі потрібно себе перебороти і звикнути до спілкування із тим, хто тобі подобається. Границя Граніця младше на вот розподразковотрати тут якраз... пятый, шестой класс. Это как раз совместная деятельность. Потому что любовь приходит не сразу. Она строится на какой-то влюбленности, увлеченности. А в основе всех этих процессов лежит то самое, вот что именно есть настоящая дружба. То, что вместе дети делают. А все равно они общаются, обсуждают фильмы, обсуждают какие-то вот свои проблемы. Спочатку може тобі взагалі не подобається, не привіч ну, уваги. Потім, коли ти починаєш з ним спілкуватися, у тебе з'являється інтерес к цього чоловіку і е, з'являється чувство симпатії, можна влюбленності. Наступний крок це проведення часу разом поки що в межах школи. Так чудовим способом поспілкуватись та зробити щось удвох буде чергування. Якщо ти хлопець, можеш допомогти дівчинці із чимось важким перенести стільці. Чи поправити парти. Дівчатка також не мають чекати, поки хлопець на щось наважиться? Я устала просто чекати в Ну я вже вирішила покінчити, Да, да, ніт-ніт. Ну і все, Р, Вирішила просто зробити перший шаг. Якщо не я, то кто-то ну, якщо і я це не зроблю, то він теж, мабуть, не вирішиться, я вже рішилась. А если, допустим, тебе скажут, нет, ты мне не нравишься и не интересуешь меня, будет ведь обидно? Ну да, это будет обидно, конечно, сталкивалась с этим. Ну как-то переж... пережила, и сейчас нормально это более стимул дался мне, чтобы я, ну, как бы, мне, ну, дался стимул в том, чтобы, ну, нравилось, и то, что я забыла об этом, и сейчас уже я нравлюсь, а не мне. Поступки бывают, ну, разные вообще, ну, помогает в чем-то, бывает защищает. Буває, то розбирає проблемах допомагає взагалі То перші стосунки це завжди цікаво. Ти можеш переживати, можеш навіть ревнувати, якщо хтось із твоєю парою розмовляє. Однак головне, до чого варто себе привчити людина, яка тобі подобається, навіть якщо ви проводите перерви разом та сидите на уроці, поряд не належить лише тобі. У неї є свої друзі та свої думки. Тому не варто зазіхати на ці позиції, бо можна лишитись одному. Навчись чути те, що хоче той чи та, із ким ти маєш тісну дружбу. Це дуже важливо, що существують такі вот букетно-конфетні відносини. Хождення друг другу в гості, обмін інформацією. Потому що здесь, во-первых, созревает и организм, и созревает психика. И когда человек проходит вот ряд каких-то вот испытаний, любовью в подростковом возрасте, то и мальчик, и девочка начинают лучше себя понимать, чего я хочу от себя, какие отношения мне нравятся, какие мне не нравятся, какие черты характера мне нравятся у мальчишек, а какие черты характера мне нравятся у девчонок. І вже тогда булі осознанно, більш взросла ми підходимо к вибору свого будущогої избранника. тому цей період очень важен. Ну а не стоять забувати, що це період ошибок. Про розвиток перших закоханостей, про те, із ким можна зустрічатись, а із ким ні, як має проходити перше побачення в підлітковому віці, та хто має платити в кафе. Про все це в наступному випуску програми Територія дитинства. А поки що в тебе є час написати мені на емейн e чи групу ВКонтакті. Які вони, на твою думку, перші стосунки? І чому закохуватись здорово? А в наступному сюжеті я разом із дошкільнятами порозмірковую про тих, хто довго збирається в школу чи на побачення. Про копух. Далі думки дошкільнят. Знаєте ли ви, що за чоловік капуша? Это, Это человек. медленно кто делает. Ему говорят, что ты все медленно делаешь. Угу. Быстрее собирайся. Возится и копает все так. Работает. Это медленный человек. Почему он медленно все делает? Потому что он медленный человек и очень ленивый. Да, он ничего не любит. Ему все не так. Вот как вы думаете, почему человека называют «капушей»? Ну, что? Потому что он везде копается. Что можно вообще медленно делать? Ремонтировать, например. Веселить тесанки. Угу. А Или вот... месить тесто. Все долго делает. Долго занимается, долго учится, долго одевается. А что плохо в том, что ты долго собираешься? Что плохого? Потому что можешь пропустить, например, кино, которое в 3D. Угу. Или когда-нибудь тируешь медленно, то не заплатит денег. В садик опаздываешь. Еще двойку получишь, потому что много водил и устал. А дети бывают капушами? Да, да, только я не такой. А взрослые капушами бывают? Нет. Нет, они все быстро делают, потому что они взрослые. Как же они научились все быстро делать? Ну, потому что они знают это. А взрослые могут быть капушами? Нет. Почему? То есть могут. У меня одна сестра капуша. А что же она такого делает? Она всегда собирается, босится, смотрит в всегда не отстанет от него. Катя, а ты как думаешь, хорошо быть взрослым капушем или нет? нет? Нет, начальник тогда наругает. Как не стать капушей? Надо, чтобы надо все быстро делать. Сделал все быстро и все. все. Это явление природы. Да. Я сама читала в книжке. Надо все быстро делать. И зарядку делать. Полтора. И на танцы ходить. А на сьогодні це все зустрінемось за тиждень.